Кому, як не спортсменам, знати, яка вона перемога на смак? Цього тижня моя колега Валерія Крук поспілкувалася із залізною людиною Сергієм Конюшком. І прямо зараз вона завітає до нашої студії для того, щоб розказати про те, які ж у неї враження від зустрічі із стронгменом. Зустрічайте, Валерія Крук. Привіт, Лєрочка. Радий бачити.
Взаимно, Дим, здравствуй. Поздравляю всех зрителей с 9 мая.
Лера, ти цього тижня спілкувалася із справжнім богатирем, тож мені цікаво дізнатися, який він сучасний супермен.
Скромный и обаятельный человек, который разрушает все стереотипы о качках. Именно такое впечатление на меня произвел Сергей Конюшок. А еще мне раскрыл секрет идеального здорового завтрака, но об этом чуть позже.
Слухай, дуже цікаво. Я очув, що у Сергія 14 рекордів України, і, до речі, можливо, він тобі розказав, яку перемогу він вважає найбільшою у своєму житті.
По словам Сергея, который ведет стопроцентно здоровый образ жизни, главная победа – это победа над собой и собственными слабостями. И умение быть оптимистом в любой ситуации, что не так просто, как кажется.
Ну що ж, пропоную подивитися ваше інтерв'ю і дізнатися, який же він рецепт сніданку справжнього чемпіона.
Смотрим.
Сереж, здравствуй.
Привіт.
Спасибо тебе огромное, что ты уделил время в такой прекрасный майский день и согласился с нами встретиться и рассказать нам много интересного, ответить на мои вопросы.
Угу. І?
Итак, первое. Я знаю, что ты установил когда-то за 1,5 часа 3 мировых рекорда. Расскажи мне, ты сделку с дьяволом заключил? Как это у тебя получилось?
Насправді то було за 2 години 4 рекорди.
Да?
Да, це просто півгодини не війшло в офіційну частину.
Вот видишь? Так.
А я готувався, був в гарній формі і вирішив, що треба її продемонструвати. І влаштував таке свято, силовий бенефіс, але є офіційна статистика рекордів, і так сталося, що за вечір 2 години я встановив 4 світові рекорди.
Победы в спорте – это прекрасно, да? Но мне кажется, самая крутая победа – это победа все-таки над собой. Какую самую большую победу ты одержал над собой?
Я не палю, практично не п'ю, не вживаю наркотиків. Коли ти перемагаєш себе, свою сутність якусь таку нецікаву і хмурну, тоді все налаштовується, і це найкраще.
Я знаю, что ты приверженец здорового питания. Можно ли тебя увидеть за плитой? Ты готовишь сам?
Я дуже гарно готую сніданки. В мене практично завжди це гречана каша, 4 відварені яйця, тільки білки, тільки білки.
Только белки, да? Угу.
І фрукти та горіхи. На сніданок практично можна їсти все. Навіть корисно їсти вуглеводи для того, щоб вони давали енергію.
До скольки, скажи, до скольки? Времени.
Ну, умовно кажучи, до 3-ї години можна вживати складні вуглеводи. Після того вже не можна.
Сережа, ты просто разрушаешь все стереотипы о качках, потому что ты закончил, как, вот скажи, как мог атлет закончить университет с красным дипломом?
Угу.
Ну, насправді, якщо брати качків, умовно кажучи, це культуристи, да?
Да. Да.
І представники силових видів спорту, вони, в принципі, вчаться достатньо непогано. І я був старостою групи.
В отличие от кого? От боксеров или от кого?
Да. За боксерів і інші спеціальності, там борці і все інше, багато в чому думає тренер. І вони тренуються якраз під його керівництвом і самі не шукають і, відповідно, не самодосконалюються.
Тогда еще расскажи, такой вопрос мне интересен. Богатырям легче устанавливать рекорды на любовном фронте?
Підступне запитання.
Подступно. <laughs>
Не тільки богатирі, як стронгмени, а взагалі цілеспрямовані люди, як спортсмени, вони знають, що вони справді хочуть, і тому не розмінюються на якісь там пустяки. І я думаю, що суспільне життя зі спортсменом складне, але варте того.
Ну, это если сознательный спортсмен, конечно.
Тому що, ну, вони фізично здорові і, в принципі, багато чого можуть зробити не тільки по дому.
Обратите внимание. <laughs> Так, ну и наконец-то всех интересует вопрос, где тебя можно встретить в повседневной жизни, помимо спортивных клубов, конечно же. Как ты проводишь время свое? В какие места ходишь?
Ну, ось зараз ми зустрілись в парку.
Ну, это зараз. <laughs> Ты же сам в парке тоже гуляешь?
Да, ну, в принципі, я дуже люблю Київ, я дуже люблю гуляти по його визначних місцях.
Девочки, слушайте.
Я вже, ну, навіть я влаштовую екскурсії своїм друзям, які приїжджають з різних міст або навіть країн. Я дуже гарно знаю історію свого міста. В принципі, ну, деколи, звичайно, що буває гріх, ну, хоча й не тільки гріх. Я ходжу в нічні клуби, але останнім часом дуже мало, тому що немає на це багато часу. Парки, артхаус <laughs> якийсь.